Оповідки бабусі Ведмедівни. Ось і настав вечір, мої любі. Сьогодні на вас чекає ще одна цікава пригода. Друг для Карла. Матуся кенгуру часто дорікала синові. Карле, ти не можеш усе життя ховатися від світу в моїй торбинці. Але малюк і далі чіплявся за материну сумку і не хотів іти гратися з іншими кенгурятками. Карл був дуже сором'язливий і ніяковів від найменшої дрібнички. Він уже достатньо виріс, щоб учитися самостійності, проте біля мами було так тепло, затишно й безпечно, що годі було бажати іншого. Я ще маленький, ніхто не хоче гратися зі мною, доводив він матусі й раз по раз ліз до сумки. Однак матуся промовила. Йди до води, пошукай добре. Я переконана, що там обов'язково знайдеться хтось, із ким тобі буде цікаво гратися. Неохоче Карл таки пішов до ставка. Кенгурятко похнюплено сиділо на березі, аж раптом з води вийшов химерний звір. Він скидався на велетенську мишу з міцним пласким хвостом і з качиним дзьобом та лапами. Ото чудасія! Ти хто такий? Здивувався Карл. Качкодзьоб, відповіла істота. Я вмію плавати, глибоко пірнати і ходити по землі. Ми, качкодзьоби, вилуплюємося з яєць, наче птахи. Але потім матусі годують нас молоком, як і вас, кенгуру. Ходімо гратися.
Карл кивнув, а про себе подумав, що все довкола нього сповнене несподіванок і дивовижних відкриттів. Напевно ж, таки час послухатися маму й не сидіти на одному місці, а досліджувати світ із новим фантастичним другом. Ось і все, мої милі. Сподіваюсь, вам сподобалися мої оповідки, а тепер час засинати. Добраніч, бабусю! Добраніч, бабусю!
Добраніч, бабусю.
Хутчіш, заплющуйте оченята, а я вам обіцяю, коли ви подорослішаєте, ми разом вирушимо у велику мандрівку світом, щоб зустріти багато всіляких звірів, які розкажуть вам цілу купу цікавих історій. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, і ви почуєте нові цікаві історії та казочки.